Нам потрібно зараз знову ж таки продовжувати длубати ту скалу, щоб не допустити їхніх спортсменів, бо використовує якраз путінська пропаганда спортсменів для себе. Таким чином вони впроваджують і показують, які вони, по-перше, переможні, а по-друге, що їх ці спортсмени підтримують і теж впливають як лідери думок. І от зібралися наші якраз депутати для того, щоб і громадські діячі, і спортсмени, для того, щоб обговорити, як зупинити Росію і Білорусь, для того, щоб їх не допустили на міжнародну спортивну арену.
Нині багато українських спортсменів змінили свою форму на військову. Уже більше 130 з них поклали своє життя за свободу України, каже Юлія Хан. Допускати до змагань тих, хто не лише підтримує це кровопролиття, а й пропагує його, неприпустимо.
Важливо те, щоб російські і білоруські спортсмени на міжнародних аренах на сьогоднішній день не з'являлись. І не з'являлись до закінчення війни щонайменше, а то і довше.
Юлія каже, ще з радянських часів спорт в Росії був інструментом пропаганди. Ним залишається і нині.
Безпосередньо Російська Федерація, вона перша, хто максимально експлуатує своїх спортсменів, залучаючи їх безпосередньо до усіх цих заходів там і безпосередньо в них же в залах там плакати Путіна, що Росія вперед. Вони експлуатують, юзають цих спортсменів саме для своїх політичних інтересів. Ось цей рычаг, він не повинен зараз бути використаним для просування російських наративів на міжнародній арені.
Тож, за словами Юлії Хан, потрібно запровадити персональні санкції проти кожного спортсмена Росії та Білорусі, котрий підтримує війну в Україні.
На сьогоднішній день ми об'єднані саме цією ідеєю, цим рухом по персональним санкціям спортсменам.
З Юлією абсолютно згоден і народний депутат України, а в минулому спортсмен Жан Беленюк.
Це люди, які <clears throat> виборювали в тому числі і медалі на Олімпійських іграх, і дотичні до міжнародного олімпійського руху, і знають про ці цінності, і закликати публічно до знищення однією державою іншою.
Докази по тому, як вони підтримують російську агресію, ми збираємо на сайті «Трибуна», і вони нам допомагають по персональним. А далі розглядається на комісії і вже передається там МЗС, РНБО, і вже завдяки там нашій державі, там нашому президенту ми будемо рухати всі ці санкції, персональні санкції.
В разі дії персональних санкцій російських та білоруських спортсменів не пускатимуть в країну, котра проводитиме Олімпійські ігри. Навіть якщо Олімпійський комітет вирішить скасувати санкції, що вже спробував зробити президент МОК восени на саміті Великої Двадцятки.
Якщо спорт таким чином стане ще одним інструментом для досягнення політичних цілей, міжнародний спорт розпадеться. Олімпійський спорт потребує участі всіх спортсменів, які приймають правила, навіть якщо їхні країни перебувають у протистоянні чи війні.
Та в грудні Міжнародний олімпійський комітет заявив, що не скасовуватиме санкцій у вигляді заборони на спортивні турніри в Росії та Білорусі, а також показ національних символік цих країн.
Ми повинні подивитися, як підуть справи. Там ситуація швидко змінюється, часто змінюється щодня. Санкції поки що залишаються в силі.
Тож потрібно діяти швидко, адже спроба реабілітувати Росію та Білорусь може повторитись. Анастасія Ісаєва, Андрій Гегеля, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».